Дорогі друзі, доля і війна розкидали українців по всьому світу. Ми роботящий народ і, як правило, за кордоном не байдикуємо. Шукаємо роботу і приробіток, напрацьовуємо собі стаж. Чи можна його зарахувати до свого стажу, коли оформляєш українську пенсію? Можна, але є певні правила і винятки, про які я розповім у цьому відео. Найперше, потрібно розмежувати держави, з якими Україна має відповідні договори, і держави, з якими не має. Бо зарахування роботи до стажу у країнах, з якими укладено міжнародні договори, здійснюється на умовах саме таких договорів. Але недавно уряд впорядкував зарахування стажу для українців, які працюють в країнах, з якими Україна не має міжнародного договору про взаємне зарахування стажу роботи. Відтепер і такі українці можуть врахувати закордонний страховий стаж при призначенні пенсії в Україні. Наведу приклад. Щоб вийти на пенсію у шістдесят років цього року, потрібно мати тридцять два роки стажу. Для прикладу, людина має двадцять п'ять років українського стажу, а ще сім років працювала за кордоном. Якщо цих сім років закордонного стажу пенсійний фонд зарахує, то людина зможе вийти на пенсію у шістдесят років. Отже, що потрібно зробити, щоб вам зарахували страховий стаж, набутий за кордоном? Треба отримати офіційний документ, який підтвердить, що ви працювали офіційно. Це треба зробити в країні перебування. Кожна країна має свої форми документів для підтвердження страхового стажу. Такі документи видають, як правило, пенсійні органи держави, де ви працювали. Якщо ви вже перебуваєте в Україні і особисто не можете отримати такі підтверджені документи, то вам треба звернутися до найближчого відділення пенсійного фонду. Добре, якщо ви долучите паперові документи, які маєте, наприклад, договір про працевлаштування у цій країні, довідку від іноземного працедавця, розрахункові листи по зарплаті, довідки про сплачені внески та інші документи, які у вас наявні. Пенсійний фонд відбере ті, що потрібні.
Потім пенсійний фонд зробить запит до Міністерства закордонних справ України, а воно, у свою чергу, надішле запит до пенсійного органу країни, де ви працювали. Раджу подбати про це заздалегідь, бо документи можуть прийти навіть через півроку, а то й через рік. А затримка з отриманням документів не дозволить вам своєчасно вийти на пенсію. Якщо маєте змогу, уточніть в іноземному пенсійному фонді, де ви працювали, які саме документи є дійсними для підтвердження стажу роботи. А вже в українському пенсійному фонді уточніть, чи отриманий підтверджений документ буде дійсним в Україні, чи потрібно його додатково засвідчувати, легалізувати чи проставляти апостиль. Наприклад, не потрібно легалізувати чи проставляти апостиль, якщо країна, в якій ви працювали, має з Україною договір про правову допомогу. Цей договір звільняє вас від цієї процедури. Такі договори з Україною має Болгарія, Грузія, Естонія, Литва, Македонія, Польща, Румунія, Сербія, Чорногорія, Чехія, Молдова і Узбекистан. Під час воєнного стану та протягом шести місяців після його припинення чи скасування не потрібно легалізувати документ чи проставляти апостиль, якщо країна, в якій ви працювали, є членом Співдружності Незалежних Держав. Азербайджан, Білорусь, Вірменія, Казахстан, Киргизія, Таджикистан, Туркменістан, Росія. Водночас потрібно засвідчити документ апостилем, а це такий спеціальний штамп, якщо країна, в якій ви працювали, є учасникою, учасницею так званої Гаазької конвенції тисяча дев'ятсот шістдесят першого року про апостиль. Апостиль проставляє виключно уповноважений орган іноземної держави, де було видано такий документ. Також потрібно легалізувати документ, якщо країна, в якій ви працювали, не має з Україною, з Україною договору про правову правову допомогу та не є членом ес ен де.
Процедура легалізації іноземного документа здійснюється відповідно до законодавства цієї країни, яка видає документ. Це досить складна процедура. Документ має засвідчитися в Міністерстві закордонних справ країни видачі документа, а потім у посольстві або консульстві країни, або в посольстві цієї країни, яке знаходиться в Україні. Потім документ треба засвідчити у департаменті консульської служби Міністерства закордонних справ України. Лише після цього документ готовий для використання в Україні і його прийме пенсійний фонд. Документи, складені іноземною мовою, мають бути перекладені українською мовою, а офіційний переклад засвідчений українським нотаріусом. Переклад можна здійснити і за кордоном уповноваженими на це перекладачами та нотаріусами. Якщо переклад документа було зроблено за кордоном, його потрібно засвідчити у той самий спосіб, яким було засвідчено сам документ, який перекладається про страховий стаж, тобто апостиль чи легалізація. Лише після цього документ передаєте до пенсійного фонду для зарахування страхового стажу, набутого за межами України. Але варто знати, що закордонний страховий стаж пенсійного фонду враховує тільки для визначення права на пенсію. Закордонний стаж не впливає на розмір пенсії, скільки б ви не заробляли за кордоном. Правда, є й винятки, вони стосуються окремих країн, з якими укладено відповідні договори. Але це тема окремої розмови. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!